Багато хто подумав, що я буду зараз робити прикраси, але насправді ні. Ми продаємо полімерну глину, Пластішка польського виробника, церніт, ой, <laughs> я вже хочу церніт, так, церніт в проєкті, і фіму. Що я хочу робити? Почну з пластішки, оскільки це глина, з якою я знайома вже ну дуже довго, ну дуже давно. І в мене дуже багато заготовок за рахунок того, за рахунок того, що я тестила на цій глині наші катери. В мене є проект, <laughs> я хочу це зробити. Зараз я маю час і велике бажання. Значить, що я буду робити? Я буду тестувати кожну глину і показувати вам фото, відео, як вона виглядає після запікання. Чи змінюється колір, ви зможете побачити, тому що на фото це одне, а от вже відео і докладно показати, розказати, я думаю, вам буде цікаво, особливо тим, хто починає ліпити, або тим, хто, наприклад, використовує одного виробника, але, наприклад, цікаво спробувати якісь ефекти чи відтінки іншого виробника. Тому буду рада, <laughs> якщо ви мене підтримаєте.